Наличие аэропорта в городе Житомире, оно как раз увеличивает инвестиционную привлекательность региона. Многие житомиряне видели пролет Боинга 737 над городом Житомир, и часть житомирян подумала, что у нас наконец-то открылся аэропорт. Пока аэропорт не открылся, я думаю, что это приятное событие будет в ближайшее время.
Засновник у Водорацьких придбав товариство «Житомир аеропорт» ЗОВ «Акорд» згідно засідання зборів. Тобто кошти не вносилися офіційно за купівлю цього підприємства. Будівництво немає на сьогоднішній день самого основного. Основне – це є проект. Полоса знаходиться в тому ж стані, що 20 років назад.
Це все, що вони добудували для того, щоб зробити значення міжнародне.
Вони нічого не добували, вони поставили асфальт і просто замалювали полоси.
17 вересня 2014 року зареєстровано декларацію про початок виконання будівельних робіт на об'єкті капітальний ремонт будівель аеропорту гуртожитку і столової. Також була зареєстрована декларація від 24 вересня 2015 року про початок виконання будівельних робіт ангару для літаків. Багато було інформації про те, що це буде міжнародний аеропорт. По цих документах міжнародний аеропорт не може бути.
Кто такие? Почему пустили сюда?
Я не расслышал.
Что значит не расслышали? Пожалуйста, покиньте территорию.
А у вас є дозвіл на все будівництво?
Есть.
На все?
А у вас есть дозвол, чтобы прийти на частную территорию?
Дивіться, а в мене є документи, які засвідчують те, що у вас тільки є дозвіл не на все.
Не на все.
Ні, не на все.
Ну, когда у вас будут документы на все, тогда все.